Як оформити онлайн-кредит для бізнесу? Перейдіть у меню «Кредити» у новій веб-версії «Приват24 для бізнесу». Натисніть на банер «Онлайн-кредит для бізнесу». Ознайомтеся з умовами кредиту та натисніть кнопку «Розрахувати». Виберіть бажану суму кредиту на калькуляторі. За потреби можна переглянути повний графік погашення. Виберіть майбутнього поручителя з випадного списку.Підпишіть заявку на кредит. Замовте довідку про стан розрахунків із бюджетом. У мобільному застосунку «Приват24 для фізичних осіб» поручитель підтверджує намір, а також надає інформацію про сімейний стан та надсилає прізвище, ім'я по батькові і мобільний номер телефону подружжя. Після отримання позитивного рішення власник підписує рішення власника в мобільному застосунку «Приват24 для фізичних осіб». Позичальник підписує кредитний договір у новій веб-версії «Приват24 для бізнесу». Поручитель підписує договір поруки в мобільному застосунку «Приват24 для фізичних осіб». Подружжя поручителя підписує згоду подружжя по кредитному договору в мобільному застосунку «Приват24 для фізичних осіб. Сплатіть комісію за кредитом. Рахунок для сплати надійде в повідомленні, а статуси можна відстежувати в новій веб-версії «Приват24 для бізнесу». Очікуйте на зарахування коштів протягом години.